Усім привіт! Мене звати Мар'яна, і я уже три роки проживаю у Сполучених Штатах Америки. Зараз я хочу записати відео, а верніше навіть не відео, а таке аудіо. Я, знову ж таки, не хочу показувати себе, бо мені здається, що без, без свого обличчя мені буде легше розповісти все те, що я відчуваю всередині, що я відчувала, коли я приїжджала в Сполучені Штати Америки і за цей час, який я провела тут. Ще такий момент. Я буду розповідати про те, як я приїхала в Сполучені Штати, але ця розповідь буде не лише про якісь факти, а ця розповідь буде в більшості про мої психологічні переживання, що я відчувала і як це на мене вплинуло. Тому що весь цей шлях – це не лише про те, що я купила квитки і прилетіла. Це саме про всі ті переживання, які я відчувала на кожному етапі наближення до цієї країни, країни мрії, про яку багато людей мріє, але не знає навіть, про що вони мріють. Кажуть, що для когось Сполучені Штати – це омріяна країна, де величезні можливості. Хтось її бачить по-інакшому. Тому в цих відео я просто розповім про себе, про те, що я відчувала, про те, що я відчуваю зараз, чи ем, рада я, що потрапила сюди. Ем, ну, тобто я поділюсь просто своєю історією. Тому, якщо вам цікаво, то запрошую до своєї розповіді і, надіюсь, вона буде цікавою.